Доброго ранку всім, хто вже прокинувся та бажає свій день розпочати з гарним настроєм та смачним сніданком. Сьогодні ми приготуємо тістечко Прага, але не за класичним рецептом, а з фініків та горіхів. Воно не потребує термічної обробки, тому готується дуже швидко та просто. Для приготування основи тістечка я взяла мигдаль, який вже попередньо подрібнила в борошно. Висипаю чашу блендера, трішечки лишаю. Далі висипаю кунжут, який також подрібнила в борошно, фініки, попередньо замочені, а також кероб. Я висиплю небагато, можна одну чайну ложку. І це все починаємо подрібнювати блендером. Основа тістечка вже готова. Тепер переходимо, власне, до формування десерту. Набираємо невелику кількість нашої маси і викладаємо на тарілочку. Тістечко будемо робити кругленьким. Ось так сформувала. Зараз поріжу банан і викладаю сюди наверх. І знову переходжу до тіста. Після цього знову нарізаємо банан, викладаємо сюди, ось так. А також потрібно викласти трішки лайму. Розрізаємо. Ось таку невеличку долечку відрізаю і очищаю від шкірки. І покладу невеличкими шматочками.
По бокам між бананами, а також зверху, прямо на банан. Мені одного шматочка лайма не вистачило, тому я відрізаю ще один. Кладу зверху на банани, ось таким чином. І накриваю це все тістом, яке лишилося в стаканчику мого блендера. Формування такого тістечка займає все ж таки певний час, тому якщо ви збираєтеся приготувати його не одне, то враховуйте цей момент. Ну, мені лишилося лише прикрасити його. Я посипаю його борошном з мигдалю. І навколо на тарілочку також зовсім трішечки посиплю борошна. Як на мене, цей десерт виглядає дуже гарним і апетитним. Я знаю, що воно дуже-дуже смачне, тому обов'язково приготуйте, ви не пожалкуєте. І пам'ятайте, якщо страви готувати з любов'ю, то вони виходять дуже смачними, а ваші близькі та рідні будуть вам дуже вдячні. Я вже прощаюся з вами, бажаю вам вдалого дня та Божих благословінь. До зустрічі в Ранку Надії!